Добрий день, мої сонечка! Сьогодні ми з вами проговоримо про воду як екологічний фактор. Звичайно, ви багато всього знаєте з попередніх предметів, з попередніх років, але сьогодні подивимося трошки, можливо, під іншим кутом зору. Об'єднаємо, структуризуємо ваші знання, ну і сподіваюся, щось нового ви нині таке почерпнете. Отже, перш за все, деякі терміни нам потрібно знати, тому рекомендую поставити на паузу і записати собі в термінологічний словник. Якщо ж терміни вам відомі, то лише їх пригадати. Водний баланс – це кількісне співвідношення надходження, витрат і акумуляції, тобто запас, води за певний час, рік, сезон, місяць тощо, для будь-якої території або водного об'єкта. Біотоп – це є місце проживання виду чи популяції, це свого роду домашня адреса. Екологічна ніша – це є діапазон умов, відповідно до абіотичних та біотичних факторів, за яких живе і відтворює себе популяція. Це подібне до роду занять. Пристосування рослин до різних умов водопостачання позначилося на їхніх морфологічних, тобто зовнішньому вигляді, так? Анатомофізіологічних, безпосередньо анатомо – це будова самого організму, так, внутрішня будова, а фізіологічні – це ріст, розвиток, розмноження тощо, та біохімічних особливостях, тобто, іншими словами, хімічних реакціях, які відбуваються всередині кожного живого організму. Пригадайте, довгий корінь у верблюжої колючки досягає найглибших шарів, де є хоча б трошечки покладів води. Розгалужений корінь при ґрунтовій поверхні в перекоти поля, це є, скажімо, водозабезпечення більш-менш може бути нормальне, але бідний на поживу ґрунт, і тому будуть корінь розростатися на боки, для того, щоб побільше поживних цих речовин знайти в верхніх шарах ґрунту. М'ясисті листки в каланхоє чи стебла в алоє для запасу вологи. Вони ще можуть бути покриті таким специфічним воском, щоб зменшити випаровування. Так само для зменшення випаровування вузькі листя в типчака, шорсткі в ковили, опушені в полину і в вигляді колючок у кактуса. Класифікація рослин за потребою у забезпеченні водою має такий вигляд, таку структуру, і ми її детальніше зараз розглянемо. Хто вони такі?
Вищі водяні рослини – це є гідатофіти, гідатос – вода, фітон – рослина. Це рослини, які повністю або частково ростуть у воді і поза водним середовищем існувати не здатні. Одні з них не прикріплені коренями до ґрунту, наприклад, як ряска чи елодея, інші прикріплені, наприклад, як латаття. Багато гідатофітів – торфоутворювачі. Вони розрізняються як гідатофіти справжні, рослини занурені у воду, ріст і розвиток яких відбувається тільки у воді. Наприклад, це є види куширу. Вони вам дуже добре знайомі, особливо тим, хто має золотих рибок в своєму акваріумі. Аерогідатофіти занурені – це є рослини цілком занурені у воду, зростання у яких відбувається у воді, а запилення квіток над водою. Для прикладу, це є валіснерія спіральна, водяний горіх. Аерогідатофіти плаваючі – рослини, у яких частина листя і стебел занурена у воду, а частина плаваюча, запилення квіток теж відбувається над водою. Скажімо, вам відомі глечики жовті, латаття, ряска мала тощо. Далі в нас є ще гідрофіти, знову ж таки, гідр – вода, фітон – рослина. Це є рослини, які прикріплені до ґрунту і занурені у воду нижньою частиною. Очерет, рогіз, аїр або лепеха – ми їх вивчали з вами на аптеці природи. Їх окремі науковці відносять до групи водно-наземних трав'янистих рослин. Отже, до наземних рослин ми зараз класифікуємо як гігрофіти. Гігрос – це вже вологий, фітон – рослина, ростуть у умовах підвищеної вологості ґрунту та повітря на болотах, берегах річок чи озер, у вологих лісах. Розрізняють тіньові, світлові гігрофіти. Тіньові – це рослини нижніх ярусів сирих лісів в різних кліматичних зонах, наприклад, недоторка, осот городній, багато тропічної трави. Світлові гігрофіти – види відкритих місцезростань, що ростуть на постійно вологих ґрунтах і в у вологому ґрунті, наприклад, папірус, рис, сердечники, підмаренник болотний, росичка. Ще вам відомі такі рослини, як розрив трава, квасениця звичайна, чистотіл великий. Мезофіти, мезо – середній, проміжний. Це рослини, які живуть в умовах середнього рівня зволоження, здатні розвиватися в умовах достатнього водопостачання.
Скажімо, це є вічно-зелені дерева верхніх ярусів тропічних лісів, листопадні, листопадні дерева саван, деревні породи вологих вічно-зелених субтропічних лісів, літньо-зелені лисяні породи лісів помірного поясу, чагарники підліска, трав'янисті рослини дібровного широкотрав'я, рослини заливних і не дуже сухих суходольних луків, пустельні ефемери і ефемероїди, більшість бур'янів і культурних рослин, зокрема хлібні злакові рослини, кормові трави, овочеві, технічні, олійні, кормові, плодові, волокнисті та інші культури. Є ще ксерофіти. Ксерос – сухий. Рослини посушливих місцевостей, пристосовані до життя в умовах недостатнього водозабезпечення. Це є рослини пустель, посушливих степів, піщаних дюн, схилів, які дуже прогріваються, зокрема полин, люцерна степова, верблюжа колючка, ковила, типчак. До ксерофітів належать сукуленти, соковиті рослини з сильно розвиненою водозапасаючою паренхімою у різних органах, стеблові сукуленти – кактуси, кактусовидні молочаї, листові сукуленти – алої, агави, мезебріантенум, молодило, очитки, кореневі сукуленти, аспарагус. На слайді наведені фотографії цих рослин. Також належать ще сюди склерофіти. Це рослини навпаки, сухі на вигляд, часто з вузькими і дрібними листям, іноді згорнуті в трубочку. У клітинах переважає зв'язана вода, сисна сила коренів досягає декількох десятків атмосфер, що дозволяє успішно добувати воду з ґрунту. При нестачі води різко знижують транспірацію, тобто випаровування води. Відносять деякі злаки, полин, едельвейс, ковила, тонконіг тощо. Пригадаємо собі воду у живій матерії. Найбільш розповсюджена неорганічна речовина. Людина на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків від маси тіла складається з води, а протоплазма багатьох рослин містить від вісімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків води. Гідросфера займає три четвертих поверхні земної кулі. Для існування живих організмів важливе значення мають властивості води. А саме прозорість, солоність, вміст кисню, вміст органіки, вміст кальцію, ми ще й називаємо жорсткість води, і pH або кислотно-лужний баланс. На слайді у вас наведено, як виглядає, власне, за схемою pH, куди належать овочі, фрукти, куди звичайна вода, так, тобто нейтральний спектр. І так само до кислого середовища, які напої чи їжа належать.
Індикаторні групи організмів відносно стійкості до органічних забруднень і дефіциту кисню. Це розрізняють полісапроби, організми, що витримують значний дефіцит кисню, зокрема личинки комара, мезосапроби, організми, що витримують лише середній рівень забруднення, інфузорії, карась, короп, лин, і олігосапроби, організми, що витримують лише слабкий ступінь забруднення, наприклад, форель. P H води має важливе екологічне значення. Риби найкраще сприймають кислотність в межах від п'яти до дев'яти P H, тобто це є слабо кисле до слаболужного. При P H нижче п'яти можна очікувати масову загибель риб, хоча окремі з них витримують кислотність до три і сім, тобто такий гарно кислий розчин можуть витримати, але це не всі. При P H вище десяти, тобто вже лужне середовище, вода згубно діє на всі види риб. На слайді є зображення схематичне, як відбувається забруднення від заводу, так, в вигляді викидів у річку. І, відповідно, ми бачимо, що не вся частина ріки буде забруднена, частина це все пов'язано з течією, її швидкістю, як вона омиває береги. Але ми бачимо, що буде дуже, скажімо так, точковий локальний вплив і на, на живі організми, так і забруднення не є постійним в часі, тобто це є залповий викид. І ми бачимо, як будуть діяти на ті чи інші організми в тих чи інших місцях. Так? Тобто все ж таки частина ем, живих організмів буде піддаватися постійному токсичному впливу, і, відповідно, вони від цього будуть гинути або будуть мати якісь мутації, які зовсім не будуть їм потрібні для свого існування. Як рослини реагують на водозабезпечення? Кореневі системи дуже пластичні і різко реагують на зміну умов, у першу чергу зволоження. При нестачі вологи коренева система набуває більш виражений екстенсивний характер. Вам на слайді винесла, як це виглядає, тобто при вирощуванні, наприклад, жита в різних умовах загальна довжина коренів без кореневих волосків тисячі сантиметрів кубічних ґрунту варіює від дев'яноста метрів до тринадцяти кілометрів, а поверхня кореневих волосків може збільшитися у чотириста разів. Всмоктування води коренями утруднено при великій сухості ґрунту, засоленні або сильної кислотності, при низькій температурі. Наприклад, ясен звичайний при температурі ґрунту нуль градусів Цельсія поглинає води втричі менше, ніж при температурі плюс двадцять-тридцять градусів Цельсія.
Види з раннім початком розвитку, як правило, можуть всмоктувати воду корінням при більш низьких, низькій температурі, ніж ті, що розвиваються пізніше. Тундрові рослини і деякі дерева, що ростуть в ґрунтах багаторічної мерзлоти, можуть поглинати воду при температурі ґрунту нуль градусів. Перегляньте відеосюжет «Українська земля страждає від посухи. У чому причина обміління водойм?». Це покликання я вам дам також в коментарях під відео. Отже, що ми вже знаємо і розуміємо? Суть поняття водний баланс, розподіл рослин на екологічні групи відносно певних екологічних факторів. Що нового дізнаємося? Продовжимо з'ясовувати роль води як екологічного фактора, завершимо встановлювати зв'язок водного обміну з ґрунтовим і повітряним живленням рослин, навчимося застосовувати знання для догляду за рослинами на городі і присадибній ділянці, навчимося застосовувати знання для фенологічного прогнозування і тощо. У вас на слайді я винесла фотографію, яку зробила, скажімо так, невимушено. Так склалося, що в сьомому класі ми завжди з аптеки природи закладаємо квітники з лікарськими травами. І зараз у вас є чорнобривці. Вони висіяні були на воду одночасно, висаджені далі, коли проросло насіння, так, висаджене методом пеленок. І, відповідно, так само це сталося одночасно. За винятком того, що частина рослин росла на підвіконнях нашої школи, і за ними доглядали учні, семикласники, приблизно десь років два чи три тому. А іншу частину рослин я забрала до себе додому і, відповідно, так, так само проводила догляд. Сорт, відповідно, ідентичний, ґрунт, частота підживлення і кількість води ідентичні. Змінним параметром була частота поливу. Власне, коли я вдома сама підливала регулярно, так як за графіком, то в школі, на жаль, тоді, коли я нагадала учням. Хоча в вайбер-групі прописувала, коли має відбуватися цей полив. Так, і ви бачите, наскільки суттєва різниця між рослинами. Мої рослини доглянуті, вони гарненькі, мають широкі листові пластинки, вони мають значно більшу кількість листків, справжніх листків, так? А ті, що росли в школі, вони такі нещасні, видно, що їм бракувало якогось екологічного фактору, так? Єдине, на що звертаю увагу, на колір листків. Тут ми його не беремо до уваги, Оскільки мої рослини росли на більш кращому освітленні, тому вони такі більш світліші мають забарвлення, так, а рослинам, які росли на підвіконні в школі, там трошки вони були притінені і, відповідно, щоб компенсувати брак світла, виробляли більше хлорофілу, і тому листки такі більш темні, насиченіші. Так, але ви бачите, як суттєво впливає водний баланс на рослини. Ще одні фотографії я зробила а, з одного боку випадково, мені, мене зацікавили ті рослини, а, коли я відпочивала кілька років тому на морі. Власне, всі ці рослини росли на присадибних ділянках, тобто перед парканом, і по один бік вулиці, тобто вони всі були на південній стороні вулиці. Зрозуміло, що ґрунт був ідентичний, ніхто спеціально за межі паркана не виносив якісного ґрунту, так, частково засолений, причому морською водою. Вік, судячи з величини квітконоса, виглядає одинаковий. Так, юка за своєю природою є дуже невибаглива рослина, її корінь розвивається так, що собі знайде воду, в які би умови вона не потрапила. Але, тим не менше, ви бачите, наскільки різниця велика між цими рослинами. Тобто на першій фотографії юкка має найменші листочки. Судячи з догляду за як перед парканом, так і загалом прибудинкової території, мешканці дуже рідко відвідували свою домівку і, відповідно, ще менше приділяли увагу квітам, які росли за межами їхніх володінь. Так? А вже на другій, третій фотографії значно краще догляд, тобто видно було, що рослини политі, тому і, власне, листові пластинки більші. Але ще зверніть увагу на захищеність ґрунту від випаровування. Коли на першій і другій фотографії ґрунт прикритий природньою рослинністю, так, травою, не дуже вона є скошена, тобто вона запобігає, власне, пересиханню ґрунту, то мешканці будинку на другій фотографії дуже ретельно виполювали всі бур'яни, щоб їхній квітник був красивий, так, за так званими традиційними методами догляду. І, відповідно, це спричинювало більше випаровування води, хоча вони поливали, і листова пластинка значно менша, більша, ніж на першій фотографії, але менша, ніж на третій фотографії. Так, тобто тут ми маємо вже два чинники. Перший – це режим поливу, а другий – це збереження води в ґрунті.
Ще раз собі пригадаємо, що для рослин має значення вода, солона чи прісна, кислолужний баланс, P H, насичена киснем вона чи ні, жорсткість води, вміст солей кальцію та магнію, низький, достатній чи надмірний вміст макро- і мікроелементів, органіки, збереження води у середовищі проживання, а також захист від випаровування. Традиційне землеробство. На фотографії ви бачите щойно зоране поле, яке гарно пригрівається сонечком, гарно, відповідно, йде випаровування води, земля навіть розтріскалася від того, що порушився, порушилася її структура, і вона не може себе захистити. Рослинки тільки пробилися, так, через товщу ґрунту пересушеного. На верхній фотографії це вже, знову ж таки, акуратні рядочки якихось рослин, так, які вже посіяні і рядками посходили, але все рівно вони ще не встигають прикрити оці міжряддя і захистити від пересихання. Тобто вода все рівно суттєво втрачається, поки земна частина гарненько не підніметься. Це нагадує нам пустелю. На жаль, але своїм традиційним землеробством, тобто неправильними методами стосовно екологічних законів, ми свою землю перетворюємо на пустелю. Чи це великі фермерські господарства, чи це домашні на кшталт села або дачі. Так, тобто верхній шар під палючим сонцем, а ви спостерігали останні роки на весну, наскільки сильна висока температура, як сильно палить сонце, так, і деколи в травні буває вже і під тридцять градусів температура, рослини ще не встигають гарно так прорости, і закінчується це тим, що пересихання верхнього шару, родючий ґрунт, замість того, щоб давати поживу, стає пилюкою, яку вітри розносять на всі чотири сторони нашого світу. Альтернативою, власне, тої трави, яка природньо може рости, так, тобто бур'янам, як ми їх називаємо, яка може закривати ґрунт від пересихання, це є свіжоскошена трава, соснова кора, солома, опале листя, голки хвойних рослин, стружка, компост, газетний папір, але в жодному випадку не газета, тому що як-не-як вона містить фарбу, дуже часто ту, яка містить, в свою чергу, свинець, і нічого доброго ми не зробимо, тільки забруднимо ґрунт. Вона захищає ґрунт від сонця, запобігає випаровуванню вологи, глушить бур'яни, зменшує коливання температури у ґрунті, відповідно захищає коріння рослин від промерзання взимку чи весняних заморозків, Сприяє снігозатриманню, що в свою чергу це зволоження також, оберігає ґрунт від вивітрювання та розмивання дощами, дає оселю та їжу хробакам та іншим ґрунтотвірним макро- і мікроорганізмам, або редуценти ми їх називаємо, і забезпечує чистоту плодів, ізолює листя рослин від патогенів, що живуть у ґрунті, наприклад, фітофтора, дає старт локальному компостуванню і забезпечує листя рослин необхідним для нього С О два або вуглекислим газом, що в майбутньому забезпечить високі врожаї. Як ж вона працює? Якщо ми забезпечимо правильне мульчування, не просто розкидання бур'янів по городу, так, а таку ніби як ковдрочку зробимо в міжрядді висотою мінімум сім-десять сантиметрів і будемо регулярно її підкладати впродовж сезону, тобто впродовж літа, хоча б двічі, тричі за всі ті три місяці, то ми спрацюємо в такий спосіб, що насіння бур'янів, яке буде намагатися пробитися через оцю ковдру, воно просто загине, буде притінене. Насіння бур'янів, яке висіється, так, перенесеться вітром чи в інший спосіб, і висіється на наш город, воно не зможе прорости, і, відповідно, воно засохне і згине. Сіно захищає від бур'янів, випаровування і звітрювання ґрунту, але забирає нітроген. Так? Тобто, з одного боку, добре є встеляти сухою травою, але пам'ятати про те, що і потрібно буде рослинкам піджива відповідним макроелементом. Опале листя до зими захищає від звітрювання ґрунту, випаровування, утримує сніг, вологу до весни, дає органіку. Недоліків наразі не виявлено. З власного досвіду можу сказати, що експериментувала. На одну ділянку з лісу привезла декілька мішків листя, так, щоб ліс, знову ж таки, не сильно постраждав від мого, моєго втручання, але тим не менше накрила всю свою ділянку такою гарною ковдрочкою, десь орієнтовно в сім сантиметрів, і вона так під тою ковдрочкою сухого листя перезимувала. І, відповідно, сусідня ділянка не була накрита цим сухим листям. На дві ділянки я висадила цибулю на весну. Я мала просто неймовірно втричі більший врожай цибулі на тій ділянці, де було опале листя залишене під зиму, ніж на тій ділянці, де я не додавала, не покривала її. Тобто тут ще листя зіграло роль добрив.
Можуть люди використовувати поліетиленову плівку, вона захищає від бур'янів, випаровування і звітрювання ґрунту, але створює запарювання і розвиток патогенних грибів. Особисто я не є прихильник цього заходу. Є ще спеціальні такі нетканні покривні матеріали для ґрунту, які гарно пропускають воду, пропускають повітря, але запобігають випаровуванню цієї води і не створюють цього запрівання, як поліетиленова плівка. Ну, але недолік, який я виявила для себе, там дуже швидко утворюються мурашники. Їм там тепло, їм комфортно, <laughs> так само, як рослинкам, які швидше проростають, ніж на відкритих ділянках. Ну, потім доводиться боротися з тими мурашниками біологічними методами. Отже, всі біотичні, абіотичні фактори є важливими. Один фактор у мінімумі буде визначати ріст і розвиток рослин, їхню врожайність, навіть коли інші фактори у достатній кількості. Знання екологічних законів, наслідків впливу абіотичних факторів допомагає полегшити сільськогосподарську працю, збільшити врожайність без шкоди для довкілля на мінімальній ділянці землі. Виконайте, будь ласка, самостійну роботу. Вона є, буде в прикріпленому файлі. Дотримуйтеся нумерації питань. Будьте еко! Дякую за увагу!